Ця історія знов про містечко і те, хто в ньому живе. На перший погляд може здаватись, що ти їх всіх знаєш, а з деякими навіть у гарних стосунках, не підозрюючи, що вони можуть щось приховувати від тебе. Та й у цілому я впевнений, що більшість з вас не замислюється над цим. Це і не дивно, як ми звикли казати, а для чого мені це? Це сталося двадцять шостого січня у містечку Аделаїда, що у Австралії. Троє дітей Джейн, Грант і Арна Бомонт відправляються на пляж, де неодноразово відпочивали. І наступне, що ми знаємо, це те, що вони не повертаються додому. Поліція перевірила весь пляж та усіх свідків, але все було марно. Що за дивне зникнення дітей у містечку, в якому нічого подібного не було, ми сьогодні спробуємо дізнатись. двадцять шостого січня щорічно відзначається День Австралії. У сімейства Бомонтів в той день не було особливих планів, хіба що у батька сім'ї. Йому треба було поїхати на перемовини у сусіднє місто, а мати відправила дітей до пляжу, щоб ті поплескались у воді та позасмагали. Дітям потрібно було сісти на автобус та доїхати до пляжу самим. В наш час це досить дивно, як так можна відправити дітей віком від трьох до дев'яти років одних. З ними ж може стати що завгодно. Викрадення – це одне зі всього жахливого, що може з ними статись. Але тоді були інші часи. В Австралії ніхто не знав про маніяків та викрадачів дітей. І, як для мене, це дуже дивно. В плані того, що вони повинні були розуміти, що з ними може статись що завгодно, тим паче на пляжі. Але ж ні. Все це аргументувалось тим, що старша донька була дуже відповідальною дитиною для своїх років. І все. І дехто зараз може сказати, і що з того, що старша донька була відповідальною, це нічого не змінює. Так, я з вами згоден, але часи тоді були інші, і розуміння у людей було інше, тим паче, коли про це ніхто нічого не чув. Зранку дітей відправили на автобус, після чого їх більше не бачили. А чому, як завжди, про все по порядку. Зникнення дітей Бомонт спричинило одне з найбільших поліцейських розслідувань в історії австралійської криміналістики і викликало величезний суспільний резонанс через те, що дітей так і не знайшли, а обставини їх зникнення залишаються нерозкритими. Діти домовились з батьками, що повернуться приблизно у другій годині дня додому. Ненсі, мама дітей, пішла їх зустрічати на зупинку, але коли під'їхав автобус, їх не було. Жінка подумала, що діти загрались і не встигли на цей рейс, або витратили всі гроші і пішли додому пішки, що для багатьох дітей притаманно, але в іншому автобусі їх також не було.
Ненсі розривалась – їхати на пляж чи чекати діток на зупинці біля будинку. У першому випадку вона могла розминутись з ними, якщо вони все ж таки сядуть на один із автобусів. Але все ж таки, з іншого боку, якщо діти заблукали або потрапили в халепу, то їм у любому випадку потрібна допомога. І Ненсі обрала другий варіант. Вона поїхала на пляж, але дітей там не було. Коли вона повернулась додому, вона про все попередила свого чоловіка, який і викликав поліцію приблизно о дев'ятнадцятій двадцять. Наступного ранку діти Бомонт офіційно були оголошені безвісти зниклими. При виборі версій, що могло стати з дітьми, поліція одразу ж викинула декілька варіантів. Одним з таких була втеча. Вони посилались на те, що дітям не притаманно тікати з будинку групами, а тим паче, коли батьки стали стверджувати, що їх старша донька Джейн ніколи б не втекла з будинку, а тим паче не дозволила це зробити молодшим брату та сестрі. Версію з нещасним випадком, а саме утоплення, відразу викреслили, так як, по-перше, на пляжі було багато людей і врешті-решт це міг хтось побачити, а по-друге, дитячих речей на пляжі знайдено не було. Хтось міг би сказати, а раптом їх викрали, я маю на увазі речі, але це навряд чи. І що ж поліції залишається? Остання версія – викрадення, а саме тут починається найцікавіше. Тим часом біля будинку Бомонтів збирались всі друзі та знайомі, щоб підтримати Джима та Ненсі, а їх домашній телефон було перенаправлено так, щоб поліція у будь-який момент могла з ними зв'язатись та повідомити про якісь новини. Водночас поліція займалась пошуками свідків, які могли бачити дітей у той день. І, як не дивно, такі люди знайшлись і почали розповідати, що бачили дітей неподалеку від пляжу з високим худощавим блондином у віці від тридцяти до сорока років. За їх словами, вони охоче грали з цим чоловіком, поводились весело і невимушено. Так, приблизно об одинадцятій годині ранку дітей бачила сімдесятирічна жінка, яка сиділа перед будівлею клубу плавців на лавці під деревами. За її словами, людина, одягнена в сині плавки і лежачи обличчям униз на траві неподалік, уважно спостерігала за ними. А незабаром вона побачила цю людину разом з дітьми, що веселиться. Крім неї, між одинадцятою та одинадцятою п'ятнадцять дітей бачила шкільна подруга Джейн, але вона не розмовляла з ними. А власник невеличкої крамниці, що знаходилась поблизу узбережжя, сказав поліцейським, що приблизно об одинадцятій сорок п'ять він продав Джейн печиво та пиріг з м'ясом на суму один фунт. Він добре знав усіх дітей, які регулярно відвідували пляж і його магазин, і помітив, що раніше вони ніколи не купували у нього м'ясних пирогів.
Відсутність у доньки цієї суми грошей підтвердила і місіс Бомонт, яка дала Джейн лише вісім шилінгів та шість пенсів для оплати проїзду на автобусі та купівлі солодощів. Виходячи з цього, співробітники поліції зробили висновок, що гроші дітям дав цей чоловік. Для когось це може показатись звичайною і непримітною історією, а для інших же навпаки, зламати голову, намагаючись знайти відповідь у важливих питаннях, які будуть спливати впродовж цієї історії, саме найпростіше, а чому ви згодом дізнаєтесь. З часом поліцейські розслідування розгортались. Низка людей були ідентифіковані як потенційні підозрювані. Серед них був Беван Спенсер, якого врешті-решт засудили до довічного ув'язнення у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після того, як він вбив п'ятнадцятирічного хлопчика. Влада вважала, що він працював зі спільником та, можливо, здійснив інші вбивства. Під час поліцейського розслідування один з інформаторів стверджував, що він вихвалявся тим, що викрав трьох дітей із пляжу за багато років до своїх злочинів у вісімдесятих, щоб провести над ними експерименти. І ось знаєте, цим словам є місце бути, особливо в наш час. Нікому не заважає викрасти дитину та здати її у рабство, або ж на ті ж самі органи. Так, для когось це буде жахливо, але це наша реальність, і від неї ми нікуди не дінемось. Містер і місіс Бомонт описали своїх дітей, а особливо Джейн, як украй сором'язливих і нездатних на те, щоб так впевнено грати на пляжі з незнайомцем. Тоді в поліції припустили, що описаний свідками блондин уже був знайомий з дітьми, які відвідували пляж і раніше, і поступово почали довіряти йому. Цю теорію підтвердив факт, який згадала Ненсі Бомонт. Незадовго до зникнення Арна сказала матері, що Джейн завела друга на пляжі, але та не дала значення її словам і вирішила, що донька має на увазі одного однолітка і все. Через кілька місяців жінка, яка живе неподалік Бомонтів, повідомила в поліцію, що в ніч після зникнення дітей вона бачила людину, що супроводжувалась двома дівчатками і хлопчиком. За її словами, компанія прямувала до будинку, що розташовувався по сусідству з її домом і вважався нежитловим. Пізніше вона бачила, як хлопчик йшов один уздовж дороги, але незабаром його спіймав чоловік. Наступного ранку, як стверджувала жінка, будинок знову був порожній. Поліцейські не сприйняли цю версію всерйоз, не зрозумівши, чому очевидиця не могла повідомити про це все своєчасно.
З настанням вихідних новина про зникнення дітей Бомонт набула національного масштабу. Пошук дітей став одним із наймасштабніших за всю історію Австралії. Випадок привернув широку громадську увагу як у самій країні, так і за її межами. Став яскравим прикладом того, як батьківська недбалість і дитяча вседозволеність, що допускається ними, можуть привести до трагічних наслідків. Усвідомивши те, що за таких обставин діти можуть опинитись в небезпеці, багато австралійців змінили своє ставлення до виховання своїх дітей та посилили контроль над ними. Джим Бомонт колись працював приватним таксистом, і коли його знайомі по роботі дізнались про зникнення дітей, сорок з них почали допомагати у пошуку, але все було марно. тридцять першого січня, через п'ять днів після зникнення дітей, Джим виступав на телебаченні з закликом про те, що він сподівається, що людина, яка викрала дітей, зможе повернути їх батькам, але це нічого не дало. Все це було марно, пошуки абсолютно нічого не давали, а версії були завжди різними, і суспільство пішло ще далі. Вони викликали парапсихолога, щоб той допоміг їм знайти дітей. Незабаром після пригоди в Австралію було запрошено відомого нідерландського парапсихолога і психіатра Жерара Круазе, прибуття якого залучило до ситуації величезну кількість представників ЗМІ. Однак насправді розслідування Круазі виявилось невдалим. Не маючи жодних доказів і постійно змінюючи свої версії, він визначив, що на складі біля будинку Бомонтів, а також поблизу початкової школи, де навчались Джейн та Арна, нібито були поховані дитячі органи. На момент зникнення на вказаному місці знаходився будівельний майданчик, і парапсихолог зробив висновок, що тіла дітей Бомонт були поховані всередині старої цегляної печі під шаром бетону. Спочатку власники збудованої будівлі відмовлялись від зносу, але незабаром, не витримавши тиску громадськості, погодились, за що отримали суму сорок тисяч доларів. Незважаючи на впевненість Круазе у своїй правоті, жодних слідів дітей на руїнах знесеної споруди, жодної з сімнадцяти встановлених поліцією речей, які були у дітей у день зникнення, сумки, предмету одягу, рушник тощо виявлено не було. Подружжя Бомонтів викликало симпатію та жаль з боку суспільства. Їх ніхто не засуджував, тому що більшість з них не думали про це. До зникнення дітей це було нонсенсом, і жоден з батьків не міг собі уявити, що це може статись із її дитиною. Через два роки після зникнення дітей сім'я Бомонт отримала два листа.
Один був начебто від Джейн, а інший від людини, яка їх викрала. У першому ж листі вказувалось, як Джейн з сестрою та братом проводила час з цим блондином, як він за ними доглядає і все в цьому дусі. І коли батьки показали цього листа поліції, вона його перевірила і виявила, що почерки дуже схожі з почерком Джейн. А закінчили ж це призначенням запланованого місця зустрічі. Однак, коли батьки Бомонт і детектив зустрілись на місці, ніхто не прибув і більше жодних листів не приходило. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році нова експертиза листа показала, що він фальшивий. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. В Аделаїді було знайдено понівечене тіло двадцятип'ятирічного Ніла М'юра, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому – вісімнадцятирічного Марка Ленглі, живіт якого був розпорошений ще до настання смерті. Кишки Ленглі були частково віддалені, і молодик помер від втрати крові. Протягом наступних кількох місяців в Аделаїді та на околицях було виявлено ще ряд трупів. Так розчленовані останки Пітера Стохнефа, чотирнадцять років, поліція знайшла майже через рік після його зникнення. Тіло Алана Барнса, вісімнадцять років, знайдено невдовзі після попередньої жертви. За вбивство Кельвіна у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році був засуджений Беван Спенсер. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році йому ж були пред'явлені звинувачення у вбивствах Ленглі та Барнса. Однак, згідно з версією поліції, в організації та здійсненні викрадень та розправ над загиблими брало участь не менше чотирьох вбивць та восьми спільників. У зв'язку з цим серія вбивств в Аделаїді увійшла до історії криміналістики як сімейні вбивства. У ході суду над Спенсером обвинувачений неодноразово підтверджував свою причетність до викрадень не лише цих дітей, а й до дітей Бомонт. Але його показання щодо цього були визнані недостовірними та не підлягали розгляду. На жаль, справа дітей Бомонт і досі залишається нерозкритою, і я чекаю ваші думки з цього приводу в коментарях. Може, ви знаєте більше, ніж я. На цьому ж я буду з вами прощатись. Дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. І не забувайте ділитись цим роликом, ставити вподобайку і підписуватись. Вибачте, що мало чого розповів. До зустрічі!